Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на таку новину, їй вже два тижні цій новині. Данія припинила видачу віз навчальних для студентів, які зараховані на освіти, що відносяться до категорії вищих освіт, але не належать до офіційно визнаної державної системи освіти. Ця зміна запроваджується з тридцятого квітня, і це означає, що ті, хто подався на візу за схемою студентський обход для проходження вищої освіти, але на підставі навчання у недержавному навчальному закладі, не можуть отримати такий дозвіл, якщо вони подалися після другого травня. Також ця зміна стосується видачі так званих Jobsøgningsophold, або ще її називають Etableringskort. Це короткий дозвіл на проживання для пошуків роботи після того, як людина завершила навчання. Тобто, знову-таки, для такої освіти цей тип візи скасовується. І ще під роздачу попадають члени родин ось таких студентів, тепер їм не будуть видавати візи супровіду. Ну, напряму ця зміна стосується не так вже і багатьох українців. Я думаю, що більшість все ж таки націлена на освіти, які належать до офіційної державної системи освіти, але це вже тривожний дзвіночок. Дивіться, я спеціально виділила це речення, воно важливе. Тут мова йде про мету запровадження цих змін. Тут написано, якщо ви не вивчили ще данську, я вам допоможу перекласти, що тут написано. Метою змін є забезпечення того, що дозвіл на проживання видається виключно тим студентам з третіх країн, які реально мають намір навчатися в Данії. Тобто це один з кроків у боротьбі з так званою проформою. Тобто Данія не хоче, щоб студенти приїжджали до Данії, поступали на якесь навчання не заради самого навчання, а лише тому, що вони хочуть отримати дозвіл на проживання в Данії. У державних навчальних закладах це все регулюється і контролем за відвідуванням, і контролем за вступними вимогами, але в багатьох недержавних навчальних закладах діють такі правила, що вступних вимог як таких немає, натомість навчання зазвичай платне і дуже сильно, тому може будь-хто приїхати, в кого є гроші, поступити і навчатися. Тепер Данія цю лавочку закриває. Чому нам важливо на це звернути увагу? Тому що, на жаль, є багато українців, які хочуть поступити виключно для того, щоб отримати візу. Навіть їм все одно, на яку освіту поступати, головне, щоб тут залишитися.
Зверніть на це увагу, тому що це один з кроків, і ніхто не гарантує, що це буде останній крок. Тобто, якщо така тенденція вже була помічена данським урядом, вже почалися якісь дії, то я з мого <laughs> боку, з мого досвіду можу сказати, що в Данії зазвичай оці всі закручування гайок відбуваються системно. Тому вчіть данську мову, тому що на данськомовну освіту точно закриватимуть такі можливості в останню чергу. Так? Тобто можна передбачати, що наступні отакі ускладнення правил настануть для англомовних освіт. Тому готуйтеся на, до найгіршого і сподівайтеся на найкраще. А я з вами прощаюсь, побачимо з вами в наступному відео. Всім па-па!